Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у 13-му коридорі тропи Серафима Саровського, у паломницькому колі, у колі господарської діяльності. Ось ми бачимо, Черниш косточки їсть, які сьогодні я приніс, яких привезла Таня. І он Світляшка з Мохнаткою. Теж в них була такий розподіл, тепер вони поділили. Он Світляшка собі он цілу ету виставила, цілий ряд м'ясний. А Наташа Мохова більш скромніша. Овчарик десь пішов, десь сховався, я його не бачу. І Сарі Ісаковні теж часточка перепала, і вона собі під'їдає на кухні. Вон вона аж під стол, бачимо, заховала свої ці кісточки, щоб, як то кажуть, Світляшка не забрала, але Світляшка зараз прив'язана, то вона не забере. Бо постійно вона налякана, що сильніші забирають їжу. Тож бажаю всім гарного дня, настрою. Діліться з тими, хто слабіші, бо соціум складається з усіх. І слабих, і середніх, і сильних. І завжди Бог дає такий момент життєвий, що треба допомога слабого. І якщо цей слабий не визве швидку або не допоможе, то сильний і не доживе. Хоча йому завжди здається, що нічого з ним не відбудеться. Тож обмінюються енергіями, бо слабкий може дати гарну пораду, де сильний виграє, середній розподілити і енергетичний баланс, і ресурсний баланс. І коли все це в єдності, три цих поверха працюють між собою, то у допомозі один одному все вибудовується дуже гарно. І країна тоді кріпше, і все відбувається так, як треба. Ми біля скині дитячої творчості під патронатом Святого Миколая. Бажаємо дітям, тим, які люблять мандрувати, будь ласка, приходьте в гості і дивіться, грайте і теж Все буде добре, бо не завжди треба сидіти вдома і за компиками, а іноді і змінювати свою обстановочку для того, щоб здобути якісь нові або позитивні емоції, які дадуть вам поштовх для подальшого розвитку. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже і допомагає вам. Але ви ж теж не забувайте до нього звертатися у молитві і просто просіть за ваших близьких. На все добре, любі мої.